Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. Я кінець кінцем приїхав на свою пасіку провірити, як поживають мої бджілки. Я їх обробляв трьома різними. Спочатку два рази полосками, потім мурашиною кислотою, потім пролив біпінчиком. Дивлюся, літають скрізь. Отут ось так гарно. Щось вони обльотуються. Там теж воно. Помимо того, що я обробляв, от у мене такі пастки стоять, наскільки вони забиті осою. І воно ще й досі. То там оса літає, чи бджола залетіла туди. От дурна бджола залетіла в пастку. Зараз буду випускати її. Ось так. Ми скубуть якусь одну. Сірі скубуть рижу. Чужа якась. Видно. Клуби дивитися, я думаю, нема сенсу, бо повзають вони по всім вуликам. Казав ні, сьогодні у нас 19 грудня, плюс 18, зима відступила. Поки так зимують. Я до своїх бджіл не приїжджав. Був останній раз, коли проливав, це було на початку, в перших числах листопада. Це півтора місяця пройшло. Появилась у мене така хвилинка. Я під'їхав в обід тепленько. Що я вам хотів показати, це рамки. Ось дивіться. Ох, вже тут воровок куча. Оця рамка є магазинна, вона на 135 вроді би. Я казав 145, 135. Ось такі вони корпуса. Це я вже доточував оцього, щоб ставала середній корпус. Тому що американський настоящий вулик рута, він складається Із корпуса DIP на 230, а вверху стоїть 160, а потім ложиться решітка і ставляться вже під мед корпуса на 135. Три рамки виходить. Так як у мене на цьому не дуже багато у мене тут вуликів, то я вирішив дві рамки. От ця рамка на 135, ось я її положив, і бачите, наскільки вона тут якраз 5, цих 25 сантиметрів, 2,5 см, вона і більша. То я думаю, навіщо мені вже аж три рамки таких. А от рамка на 230. На 230. Це все на 160. <clears throat> Зрозуміло, да, що в Америці використовують три види рамок. І як вони тримають. Я вирішив в минулому році, це в 24-му, попробувати так держати. Вони тримають 230, а зверху ставлять середній корпус на 160. Отакого ось. І виходить 230 і 160. А потім ставлять вже отак медово. Медові в мене будуть і на 160, і середній корпус. Попробую так тримати. І попробую ще тримати ось так, строго на 160. Два або три корпуса, отак і фанерка, як тут ось стоїть. Щоб подивитися все, як воно буде краще, коли багатокорпусний на 230 іде. І зверху будуть йти під мед середній корпус на 160. Чи 230 і зверху середній на півтора корпуса тримати гніздового, чи на два, і тримати їх отакого на середніх корпусах. Це я буду робити, щоб було вам цікаво і самому теж все ж таки, як краще будуть вони розвиватися і в який період. Зараз витрушу ось одну пастку, подивимося. Оце дивіться.
Скільки з одної пастки ос. Це також впливає на зимівлю бджіл. Ось я витрусив із чотирьох сімей, чи цих чотирьох <clears throat> пасток, стільки ос витрусив. Представте, скільки вони могли б наробити мені шкоди. Так, відкрив я оцю сім'ю, яка сильно літає. Ну тут так, уже мостяться все, де вжалить би. О. Так, по осені я показував, що я з оцієї сім'ї, вона була така багата, півтора корпуса меду було на 230, це вже після відбору, в зиму воно йшло, то я одібрав дві рамки із розплодом, і з медом дві рамки, чотири рамки дав оцим ось його. І як ми бачимо, вони на п'яти рамках сидять, на п'яти вулочках. Раз, два, три, чотири. Да, п'ять вулочок у їх є. Заставні стоять. Так що така слабенька сім'я. У мене вона була на, можна сказати, три рамки розплоду, 5 всього бджоли було. Я підставив ще дві розплоду з бджолою, стало 5 з бджолою і наверх поставив 5 рамок. А тут стоїть у мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, аж сім. Ну, я по краям поставив заставні пусті рамки їм. Отак зимують вони. Слабкі у мене сім'ї. І так. <clears throat> Тут у мене стоїть 20 сімей. В минулому році у мене практично всі злетіли і ще в жовтні місяці. Осталось півтори сім'ї. В цьому році я обробив уже по своїй технології, то я провірив усіх, поки ось уже за тиждень Новий рік, за 10 днів. Поки всі бджілки в мене на місці. Ні одної не злетіло, ні одна не осипалася, під вуликами немає. На прильотки бджоли немає, воно якась ковиряється, лапками щось шевелить.
Ці ось обльотуються. Я відкривав, але вони такі щось шубутні. Ну, ось десь так проходить наша зимівка. Я до їх не заглядував, оце ж казав, вже півтора місяці. І все гаразд. Дякую за увагу. Поки я тримаю вулики свої на багатокорпусно, тому що в гніздо йде 2 на 230, два корпуса рути. На минулий рік хочу потримати у трьох, так сказати, комплектаціях. Рутовський вулик, багатокорпусний, з рамкою 230, під мед 160 і на 160. Подивлюся. Тому що коли оце багатокорпусний корпуса на 230, їх потрібно міняти, бо у серпні, коли я откачую мед, то той синій у мене з бджолою, а нижній, якщо ти його не переставляв ніколи, навіть переставляв, коли робив метод Демарі, він пустий. Метод Демарі — це я опускаю на низ матку, ложу решітку. Через 21 день, коли виходить вся бджола у синьому корпусі, я винімаю решітку між синім і жовтим, ложу наверх і ставлю під уже цей, під корпуса магазинні на 160, під середній корпус. І треба іще через місяць зробити rotation, поміняти: синій поставити на низ, жовтий поставити наверх. А я переставляв, дивився, тому що посередині біля льотка на три рамки розплід тільки, то я його опускав униз. А ні, то вже в мене пізніше було. Коли у серпні я відбирав, то весь розплід 8 рамок був уверху. Я його опускав на низ, а оцей пустий корпус ставив наверх, і вони осіннього меду заносили собі, що їм хватає на зиму. Ось така у мене технологія. Да. Ну, це начебто і все. Дякую, до побачення.